Для бізнесменів і люди, які себе хочуть покращити. У нас закритий телеграм-канал, в якому будемо навчатися на протязі року. Кожен день, неділю, місяць і рік ми будемо зростати в оточення крутих підприємців. Зараз більше двадцяти п'яти людей вже зареєструвалося. І у вас є можливість по посиланню в шапці профілю теж вступити до нас в клуб. Він платний, тому приймайте той вибір, який ви хочете, оплачуйте групу, в яку ви зайдете, і будете в оточенні таких же крутих людей, як і ви, рухатися до цілей. Чекаємо вас в закритому каналі, там будуть чіткі задачі, як ми будемо покращувати себе, як фінансово, так і медійно, і рухати себе до більш е, якісного візуалу, до збагачення. І це буде е, протягом року, кожен день і кожну неділю працювати над цим. Заходьте, не відтягуйте, тому що е, можна буде вступити після початку лютого, але це буде інша ціна. Тому переходимо зараз, реєструємося і рухаємося до покращення себе.